Ставимо ніжки на ширини плечей, ручку ложимо на голову і тягнемо нашу шийку. Міняємо ручку. Ручки ставимо навхрест, подивіться. Спинка рівна. І тягнемо голову вниз. Руки на пояс і робимо такі вправи головою. Раз, точка, два, точка, раз, точка, два, точка. Наверх. І раз, і наверх, і раз, і. І тепер з'єднуємо кругові рухи. Ручки ми ложимо на наше уявне кольє і ззаді ручку кладемо на спинку. І пішли три рази в ліву сторону. Раз, два, три і вправо. Раз, два, три. Ми не спішимо, коли розтягуємо нашу шийку. Стараємося все робити обережно. Далі в нас йдуть плечики. Плечики назад. Два, три, чотири. Кругові рухи плечима і вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер ми робимо кругові рухи плечима через раз. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, вперед, ліва, права, раз, два, три, чотири. Розтягуємо нашу діафрагму. Ручки беремо ззаді, з'єднуємо і витягуємо корпус. Раз. Максимально як у вас виходить. Два. Раз. Два. І ще разочок. Раз. Два. Останній раз. Раз. Ніжки на ширині плечей, ніжки рівні. Витягуємо ручки наверх і тянемося. Не забуваємо дихати. Опускаємо руки вниз. І встаємо. А тепер ми робимо такий самий рух, але без допомогою е, рук. Ручки ми залишаємо на поясі і витягуємо корпус. Вперед, назад, вперед, назад. Раз, два, три, чотири ще. А раз, два, три, чотири. Вбік. Раз, два, три, чотири. Дихаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі у нас іде корпус. Ми присідаємо вниз. Коліна на східних танцях завжди зігнуті. Є варіанти, коли коліна ніжки рівні, але я вам розкажу це пізніше. Зараз у нас коліна зігнуті. Ми стараємося а, цей рух запам'ятати, тому що в житті ми на таких колінах, на ніжках таких не ходимо. Присідаємо і забираємо копчик в себе. Два, три, чотири. Раз. Копчик в себе. Три, чотири. Ручки відкриваємо і переходимо до вправи ударчики бедрами. У нас ніжки на ширині плечей, коліна зігнуті, ручки у нас відкриті, і ми відбиваємо раз, два. Стараємося сильно відбивати бедро, для того, щоб наш рух був яскравий і красивий. Три, чотири. Дякую. А тепер попробуємо збільшити навантаження і на одне бедро у нас два ударчики. Ручки ми відкрили, не забуваємо дихати, можна посміхатися і по два рази в одну сторону бедром. І раз, два. Вліву раз, два, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Далі розминка в нас продовжується. Ручки на пояс, ніжки на ширині плечей і тягнемо бедра вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. З'єднуємо нашу бочечку по колу. У нас чотири точечки. Ми маємо їх з'єднати. Давайте попробуємо відкрити ручки. Руками сьогодні ми нічого працювати не будемо, лише ручки у нас відкриті. І в інакшу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Піднімаємо ручки наверх, робимо вдох-видох.
Тянемо праву ручку наверх, а ліва ніжка піднімає ліве бедро, і в нас виходить навхрест, косові м'язи тянуться. І ми тянемо раз, два, не спіша. Раз, права ручка, ліва ніжка, ліва ручка, права ніжка. Розтягуємо. Не спішимо, відчуваємо, як тягнуться наші м'язи. Так, молодці, а тепер руки відкрили і тянемо лише праву ліву ручку. І працює, замітьте, лише мій корпус. Бедра у мене не рухаються. Таким чином я розтягую косі м'язи, розтягую спинку і ті м'язи, якими ми будемо працювати. Для здоров'я це дуже корисно. Ви самі це переконаєтесь, коли пройдете весь курс «Східні танці з нуля». Ручки на пояс і тянемо так само бедра в бік. Лише бедра. Ви можете представити, що вас хтось тягне за бедро, але ви не рухаєтесь. Тянем, тянем бедра. Молодці. Тепер залишились в такому красивому положенні. Права ніжка у нас рівна, ліва на носочок. Ручку праву ми відкриваємо. Для чого відкривати праву ручку там, де праве бедро? Для того, щоб показати, що наше праве бедро зараз буде і танцює. І ось ми робимо таку скруточку. Ми дихаємо і викручуємо бедро вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Міняємо. Так само права ніжка на носочок, ліва ніжка рівна. Потягнули бедро і тепер робимо скруточку. І тепер переходимо з ніжки на ніжку. Працюємо, дихаємо, дихаємо, дихаємо. Поки ви відпочиваєте, я вам розкажу. Якщо ви робите вправу скруточка, скрутка, і вас болить в животі, такі, е, така біль може бути, як ми на фізкультурі або на пробіжці, коли давно не займалися, болить. Чому це, про... Чому це виникає? Тому що у нас організм ще не привик до навантажень. Якщо ви перший раз в житті танцюєте танці, а можливо лише тільки східні танці, або займаєтесь лише вправами, у вас може боліти живіт. Вдох-видох.
Далі ми робимо розминку нашої спинки. Ручки наверх, присідаємо, підтягуємо копчик. Я підтягнула копчик, у мене рівний животик, рівна спинка і виштовхую наверх. Які частинки тіла у нас працюють? Присіла, коліна зігнуті, втягнула животик і витягую наверх, наверх, наверх. І от остання у нас діафрагма, і ще можна дотягнути голову. Голову дотягувати обов'язково, але якщо ви перший раз це робите, пробуйте, як у вас виходить. Неважливо за перший урок зробити ідеально. Ідеально не виходить за перший урок. Ручки наверх, присіли і пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна потягнутися і можна представити, що нас хтось тягне за наверх. Присіли. Раз, п'ять разочків зі мною. І два, і три, і чотири, і п'ять. Відчуваємо, як наша спинка уже каже нам дякую. І остання розминочка на сьогодні – це наші стопи, наші ніжки. Ручки ми тримаємо на поясі, ніжки стаємо в шосту позицію. Шоста позиція – це паралельно плечам. Не сильно широко, а от так от. Ручки на пояс і піднімаємося десять разочків на носочки. Раз, два, стараємося. Три, пальчики працюють, чотири, максимально п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Через раз. На носочки перша, і друга, і третя, і четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Хух. Опускаємо руки вниз. Відпочиваємо і налаштовуємося на наші танцювальні рухи. І так, починаємо наші базові основні рухи. Сьогодні ми почнемо з ручок. Ідемо. Плечико, локоть, кисть. Плечико, локоть, кисть. Плечико, локоть, кисть. І ще разочок. Плечико, локоть, кисть. Ліва ручка. Плечико, локоть, кисть. Не забуваємо, у нас є три точечки. Ще разочок. Плечико, локоть, кисть. Плечико, локоть, кисть. Останній раз. Плечико, локоть, кисть. Раз. Відкриваємо ручку. Два. Витягуємо нашу ручку максимально далеко, як у вас виходить. І не забуваємо, що у нас є три точечки. І давайте з'єднуємо. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дякую. Наступний рух у нас бочка. Ніжки на ширині плечей, ручки на пояс, тягнемо наші бедра вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І з'єднуємо нашу бочку. Чотири точечки, які ми маємо з'єднати по колу. Коліна чуть-чуть зігнуті. Ручки зараз відкриваємо. Стараємося. Стараємося. Ви робите це для себе. І ви молодці. А тепер у ліву сторону. Ручки відкриті. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. З'єднуємо. Молодці, стараємось. В ліву сторону працюють у нас бедра. Ручку кладемо на щічку, а ліву під е, локоть. Можна так, можна так, як вам зручно. І тягнемо бедра вперед і робимо бочку. І такий у нас гарний, але все ж таки базовий рух виходить. Можна його використовувати в любій комбінації та танці. В ліву сторону показуємо, яка ви красива. Так, дякую. Наступний рух у нас удари бедрами. Ручки ми відкриваємо, ніжки на ширині плечі, коліна зігнуті і відбиваємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Якщо вам це здається легким, додаємо по два ударчика. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступний рух, який ми використаємо бедра, ми присідаємо і така качалочка вверх-вниз, вверх-вниз, ручки відпочивають поки. Ми дихаємо, а бедра вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І стараємося зробити швидко. Нагадую, що в кожного свій темп. І не треба спішити і дивитися на когось. Робимо для себе і робимо для вас, щоб ви також робили тому що Шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Точка. А зараз ми розпочинаємо танцювати рух прямо. Він важкий, але надзвичайно красивий. І якщо ми почнемо його в першому уроці чи на восьмому уроці, у нас він буде ідеально готовий, але це для мене головне, що у вас все вийшло. Ніжка на носочок. Я починаю з правої ніжки. Ви можете зробити, насправді немає різниці, це індивідуально. Для чого ми ставимо ніжку на носочок? Для того, щоб нам проявити правий напрямок. Візуально фігура танцюється завжди. Рух не кладе на себе. Правильну форму. Танцюємо.
І третя частина нашого уроку – це координація. У нас сьогодні легкий урок, перша базова координація. І ми робимо всі рухи разом з собою. Давайте з вами почнемо. Один, два, три, чотири. Тобто потихеньку ми з вами сьогодні будемо танцювати. Якщо ви будете знати, то у нас перший рух це удар вперед, лівою ручкою. Один. Раз, точка, два, чотири. Баланс ручки. Ручка назад. Робота на рахунок чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири. Раз, два, три, чотири. Починаємо з раз, два, три, чотири. Ще раз два. Раз, два, три, чотири. Чотири. Три. І вперед робимо ручку. Раз, два, три, чотири. І так, почнемо з четвертого кроку. Ручки відкриваємо вдих, видих. Чотири ударчики до вас половинку. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Качалочка. Раз, два, три, чотири. У вас все виходить. Молодці. Ніжки на носочки. Раз, два. А тепер замітьте уважно за собою. Роблю шаг вперед. Схиляю голову. Роблю три, чотири. Далі я роблю круг. Раз, два, три, чотири. Найважче комбінації це коло. Я зараз можу зробити до двадцяти. Ніжки разом ми зробили качалку. Тепер треба в ліву сторону стати назад, і ми просто з вами носочки ставимо, робимо рух. Ми з вами почали один рух. Раз, два, три, чотири. Крок, точка. Раз, два, три, чотири. Далі раз, танцювати ми просто не завжди. Точка, крок, точка, крок, точка. Перевернути вперед, крок, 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 точка, крок, крок, точка, крок, Присідали, встаємо. Раз, два. Акробатика. Три, чотири.